Хустка завжди вважалася оберегом. Якщо хлопець збирався в далеку дорогу, дівчина давала йому свою хустку на знак того, що чекатиме його.
Якщо в сім'ї хворіло немовля, його сповивали в мамину хустку. Якщо думали, що дитину зурочили, її обличчя витирали сподом спідниці або виворотною стороною ношеної хустки. За традицією, це мало оберігати малюка від хвороб, злих думок та очей. Після того, як дівчина вийшла заміж, їй було заборонено з'являтися на людях з непокритою головою, а тим більше з розпущеним волоссям. У народі це називали «засвіти волосся». За народними уявленнями, така жінка викликала хвороби, неврожай та пошесті. В Україні жінкам досі не можна заходити до церкви з непокритою головою.
Значну роль хустка відігравала під час весілля. Якщо хлопець мав серйозні наміри до дівчини, він дарував їй дорогий подарунок – чоботи, намисто або хустку. Потім тією ж хусткою молоду покривали на весіллі.
Покривання голови молодої — важливий же ритуал, як і розплітання коси.
Весільний коровай дружби також обов'язково несли у хустці, а його шматочки роздавали гостям за допомогою маленьких хусточок, не голими руками.
Хустка була індикатором соціального статусу жінки. Незаміжні дівчата зазвичай одягали вінки та стрічки у волоссі. Тож їм було не обов'язково покривати голову. Якщо дівчина одягала хустку, то зав'язувала у хустку подібну. Після весілля дівчина обов'язково починала покривати голову.
Хустка позначала рівень достатку сім'ї. Її тканина та оздоблення свідчили про те, наскільки заможнього чоловіка або придане мала жінка. Забезпечені панянки носили хустки з натуральної вовни або шовку.
Залежно від регіону жінки використовували різні способи зав'язування хустки. Наприклад, на півночі їх зав'язували під підборіддям, а в кінці зав'язували на маківці. На Київщині кінці хустки обгортали навколо шиї та зав'язували на потилиці. На території Середнього Піддніпров'я хустку драпірували навколо голови, але так, щоб залишити відкритим денце очіпка.
Моя гуляла до темна і довго не ждала.